Цей пляцок називають яєчне чудо. Вітаю і пропоную свою рецептуру відомої випічки, яка складається з двох коржів. Перший яєчний, у якому білкова та жовткова маси розділені шоколадом, другий маковий, між коржами ніжний жовтковий крем з ромом. Для першого коржа нам потрібно приготувати дві яєчні маси з білків та жовтків. Для цього 7 яєць розділити на білок і жовток. До 7 жовтків додати 2 цілих яйця. Почнемо з білкової маси. Збити до густого стану 7 яєчних білків. Додати 200 г цукру, продовжити збивати. До збитого білка додати 10 г соняшникової олії, 5 г розпушувач випічки, 10 г оцту, сіль, ваніль, 40 г борошна та 40 г кукурудзяного крохмалю. Масу вимішати на низьких обертах міксера. Наступною потрібно приготувати жовткову масу. 7 яєчних жовтків, 2 цілих яйця та 100 г цукру збити до пухкого стану. Додати сіль, ваніль, 10 г соняшникової олії, 5 г розпушувач випічки, 10 г оцту та 50 г борошна. Масу вимішати на низьких обертах міксера. Форму 25 на 35 вистелити пергаментом. У форму спочатку викласти жовткове тісто. Тісто притрусити шоколадною крихтою, якої потрібно 100 г. Зверху по шоколадній крихті маленькими порціями викласти тісто з яєчних білків, яке акуратно розрівняти. Випікати 40 хвилин при температурі 180 градусів. Щоб випічка рівномірно осіла, гарячий корж від'єднати від стінок форми і залишити до вистигання. Коли корж охолоне, можна виймати з форми, але так як випічка зверху липка, при вивертанні на дощечку вся поверхня прилипне, тому щоб цього не сталося, верх коржа притрусити крихтами білого шоколаду або цукровою пудрою.
Щоб приготувати маковий корж та крем, потрібно 8 яєць, які розділити на білок та жовток. Посудину з жовтками накриваємо і залишаємо для крему, а з білків готуємо маковий корж. Збити 8 білків у густу масу. Додати 200 г цукру, продовжити збивати. До збитих білків додати сіль, 10 г розпушувач випічки, 200 г пареного тертого маку. Як підготувати мак, буде у посиланні під відео. Завчасно розтопити та охолодити 200 г вершкового масла. Також додати 140 г борошна. Масу вимішати на низьких обертах міксера. До макової випічки дуже підходить ром, тому за бажанням можна додати ще ромову есенцію або 10 г рому. Форму 25 на 35 вистелити пергаментом. У форму викласти макове тісто. Випікати 40 хвилин при температурі 180 градусів. Охолоджений корж виймаємо з форми. Готуємо крем. 8 яєчних жовтків, 100 г молока та 40 г ванільного пудингу або кукурудзяного крохмалю вимішати. 400 г молока та 150 г цукру закип'ятити. До киплячого молока додати жовткову масу. Крем варити помішуючи. Щоб кремова маса не пригоріла, добре заварювати на водяній бані.
Крем охолодити. До крему додати 20 г рому або коньяку. Порціями додавати 300 г м'якого вершкового масла та збивати до пухкої маси. Коли в крем додається будь-яка рідина, потрібно слідкувати, щоб крем не перебити і щоб масло не розшарувалося з кремовою масою. Готовий крем поставити на 30 хвилин в холодильник. Збираємо пляцок. На маковий корж викласти весь крем, на крем жовтковий корж. Готову випічку помістити в холодильник на 12 годин. В оформленні випічки, якщо пляцок гарний на зрізах, є ще така практика боки не змащувати кремом, а зрізати нерівний край. Це називають зрізати окрайці, і для цієї випічки я пропоную це зробити. Цей красивий і смачний пляцок насправді можна назвати яєчне чудо. Пухкі коржі та ніжний крем дуже пасують один до одного.